Всім привіт, гайськи! З вами знову я, theparaduwka, і це моє нове відео по грі Brawl Stars. І <laughs> я це третє відео, яке я знімаю, не виклавши минулі, тому що контенту забагато в Бравлі. У мене пульс 90К, апнув Зігі, та ще й оця херня, ще оновлення з раннім доступом ДжіДжі, да, нарешті, ранній доступ, ДжіДжі. Боже, я тільки... Що? Я тільки... Стоп. Підождіть, я тільки по-перше, що тут за діч твориться? Васильок що? Окей, хто у нас? Окей, потім на це. Що за діч з ДжіДжі? Мені показалось, чи у неї механічна одна нога? Що, бля? Так, це асасин 500 дамагу на першому рівні. Short — це короткий радіус, дуже велика швидкість перезарядки. Вона сама дуже швидка. Окей, ну і фармиться ульта, поруч стріляють. Окей, так, удачно тепер, ну буде пишти, я по ульту. Так, що тут у нас з'явилося? О, 30. А, 30? Серйозно? Ладно, я актер. Ось я актер, я це все бачив у стрімчика, у інших оцих каналах, телеграмах. Ну я ще не грав. Зараз у мене 3 години, немає світла, немає інтернету. Я якось знімаємо відео. Уху. Так, може, давайте пограємо? Нью цікаво. Так, 30 ігор, то есть. Так, треба лише дві. Ну, можна злити скільки? Можна злити 6, тому що два бокси на халяву золотаємо. Так, окей, можна 6 аж злити. Це багато. Так, ну, будь ласка. Ну тут можна доджити Shooting Star. Так, окей. Зірка, падаюча зірка, так. Так, дивіться, зараз будуть Едгари, Барлі, всі ці Менді. Так, ну, кого б можна було б сюди пікнути? Ворон. Окей, немає Едгарів, кого би. ДжіДжі точно ні. Я навіть не знаю, куди когось сюди можна пікнути. Я реально. Давайте Байрона візьмемо щось. Та я не встиг пасівку поміняти. Ага. Так, окей. Так, у нас ДжіДжі, Джуджу, оцей Брок. Якийсь тип. Я не помітив. Так, треба буде хілити. До речі, я дав. Що я взяв Байрон, тому що у них всіх так мало хп, і не буде що хілити. Так, ворон! Ну, коротше, це катка буде злита завдяки мені. Найс. Тихо, хілимось. Так, а ми можемо. Так, підожди. Так, ворон пішов бус. Ворон. Бля, ворон, живи, Кроу, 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 живи. Живи, Менді. Так, гасимо ульту ДжіДжі. Ну, ДжіДжі вже не така як була при виході.
Давай, давай, о! Найс! Забрали бомжа. Так, ну, головне перемогти. Я хочу сьогодні відкрити бокс на відео. Так, ну я потім. В мене завжди, коли ранній доступ новий, завжди я виложу нове відео. Ну, можливо, не буду завжди, тому що це буде занадто часто. Бля, давай, відхилить, відхилить. Хілимо. Так. Ну, ніби гіпер на Байрона. Ой, хорошо, Менді. Ну окей, мені попались не такі рандоми, які, суки, пікають бомжів. Пікають Едгарів, Дінамайків. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій тікток. В телеграмі я пощу, коли я апаю трофеї. Ось. Також я пощу і про нові максимальні тіри, коли я пушу про нова інформація, там, випробування і так далі. Так, Лора, допоможи. Давай підхилю, окей. Хорош. Так, давайте, ну, ця катка буде, напевно, переможна. Якщо Едгар, этот, Фенг не нафармить ульту і нас троїх не забере. Треба не давати йому фармити ульту. А Менді, не стій, будь ласка, Менді, не стій. Кроу! Тихо, Кроу хілимо. А, вони мене, їм просто нема що. Бля, ні! Ні, блядь! Блядь, я Едгар просто, блядь. Так. Якщо всі 30 білетів просру, це буде офігенно. Так, супер біч, супер біч, кирпич. Підождіть, а це LP Line, надіюсь, це не той, хто був зі мною. Так. Так, броубол. <clears throat> А кому нам взяти сюди? Давайте. <laughs> Жартую. Так, кого би можна було попік? Давайте візьмемо Френка. Я не пам'ятаю, яка пасивка. Надіюсь, у неї є пасивка на швидкість, а не на це, на телепорт топовий. Так, окей, у них там Тареш, бля. Бля, Тара буде заважати. О! О, єба. Ніх! Забайте очу. Ой, хорош! Давай, бля, Лілі. Давай. Ой, зламав стінку. Найс! І зараз такий м'яч би вилетів, бо я бачив в тіктокі баг. М'яч кинув ворота, він просто вилетів в якийсь кінець карти. Ну, баги, браво. Так, давайте. Ех, а я пам'ятаю, коли Френк був дисбалансом, і я поверну 29 ранг.
Так, перша перемога. Один злив вже. Ну це, да. Так, може. А давайте я заради вас оце крутну. Давайте. Один. Може, мені навіть скін на відео випаде. Так, давайте. І на кого? Ну, блін, воно мене апнуте. Я хочу на такого персона, який мене не апнуті. Так, може, скінчик. Звісно, мені от випав лише один скін на Була і все. Я дуже unlucky. Так. Єма, скільки в мене вже цих бафів. Воно буде запушити там куча персів. Якщо на всіх персів ну я скажу, що на всіх не виб'ю. Хоча залишилось зовсім мало. На кого я хотів би вибити? Я хотів би на Фінкса, на Беррі, на Пічку, напевно, на Лілі. На Лілі. На Отіса. Цікаво, що на Арті. А на Арті нічого цікавого немає. На кита банка. Просто дає баф 50% банки, що більше дає. Тобто це просто робить. Просто повертає кита на 2024 рік. Коли в нього давали пасивка баф. Будь ласка, ну не. Фу, бля, бля. Все. Живемо. Живемо. Так, мій перший бокс. <laughs> Я нічого не зробив. Я нічого не зробив за цього. Ну, щось там культенду пакту дав так. Прикиньте, зараз з першого ж бокса мені випаде скінчик. Так, стардроп. Ага. Прикинь, скінчик або перс. Так, дуже надіюсь. І так.
17!
7. А я не пам'ятаю, це погано. Це погано. Ну, такий собі дроп випав. Перший бокс. Ну, коротше, пацани, ось таке оновлення. ДжіДжі вийшло, Гігі за шаги, щось таке я чув. Ось, підписуйтесь, ставте лайки. Давайте заберемо на цьому відео 1000 лайків. Ладно, жартую. Давайте заберемо на цьому відео 10 лайків. З вами був я, Бравер Парадушка. Сьогодні ми пушимо, продовжуємо пушити 90К трофеїв. Ми зробили нове оновлення. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки. Давайте заберемо на цьому відео 10 лайків, знову повторяюсь. Тофі зайшов в гру. Ось. Ну, і всім bye-bye, друзі. Bye-bye.
Bye-bye!